Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Avon. Я спробувала новинку Avon, про яку я вам сьогодні розкажу. Зараз поставте мені вподобайку, підпишіться на телеграм-канал, підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Отже, спробувала я новинку, в мене пробничок, це Far Away Endless Sun. Аромат 2023 року, і який мене, відверто кажучи, добряче розчарував. В піраміді тут заявлений тангерин, персик, мак, амбра і ваніль. Я думаю, що вони намагалися зробити таку собі літню версію від Far Away. Чому ж я розчарувалася, чим це пахне? Пахне це непогано. Для мене це такий просто, як то я називаю, типічний Avon. Зі всією повагою до Avon, це не є образливе. Це просто щось таке для мене, ну, квітковенько, ну, фруктовенько. Це, безперечно, літній аромат для любителів от саме такого направлення. Але квіточки, фруктики, відчувається така тут трошки персиковість, яскраві такі дзвінкі квіти, то, напевно, вони мак так зображували. І така непогана, така не дешева, скажімо так, не ейвонська, така мускусна амброва база. Чому для мене це виявилося розчаруванням? По-перше, тому що це не моє направлення взагалі як таке. По-друге, це практично один в один звучить як Incandessence Enjoy. Трошки відрізняється, цей мене почав придушувати останнім часом. Він такий дзвінкіший і хімозніший, а Endless Sun такий м'якший, в базі він м'якший. Але вони ну дуже мені схожі, і на фрагранції їх теж порівнюють. Вони не в один в один при паралельному затесті, але такі дуже схожі. Це раз. По-друге, зі всією повагою я відношуся до Avon як такого. Плюс Far Away я вважаю одною з найлегендарніших, найпрекрасніших лінійок. Я далеко не все там люблю. Ви знаєте, я не переношу класичний Far Away. Вірніше, як я його не переношу? Я не переношу старт. Мені там не подобається цей іланг-іланг, мені дико подобається відкриття і база. Якщо б я знайшла такий парфум, який без оцього на старті іланг-іланга, я вже заговорюсь. Хоча, може, я ще до такого доросту, в мене смаки міняються, і я би з задоволенням носила це густий, насичений, багатогранний аромат з величезною кількістю нот. Ну, шедевр. Був в мене Beyond. Я його подарувала. Він непоганий, теж досить симпатичний. Єдине, що він мені занадто швидко переходив в базу, і база мені там не дуже подобалася, але в нього дуже багато прихильників. Все одно це щось цікаве, щось таке на люкс тяне. Ну, я не можу цього пояснити, але це гарна лінійка. Що в мене ще там було? Far Away Gold, в мене та сама історія була, як і з Far Away класичним. Нехай буде. Ну, тобто я вважаю, що ці парфуми дуже класні. Просто, що це не моя історія. Я не дуже люблю деякі якісь там ноти, які мені не подобаються. В мене є в колекції Far Away Glamour, який я дуже люблю. Він прекрасний. Це є ягідно, перчено, ванільно, такий солодкий, густий, насичений аромат з якимись такими деревинними, досить важкуватими нотами. Він дійсно такий вечірній. І в мене є Far Away Royal, який для мене не з Avon, а взагалі зі всіх один з найулюбленіших парфумів як таких. Там мира, ладан, знову ця густота, оце все таке насичене, він грайливий, він насичений якимись різними нотами, багатогранні. Ось це, ну, палка-палка огуречик. Ну, от я не можу цього інакше пояснити. Він непоганий. Він весняненько-літній, він багато кому сподобається. Якщо ви любите от такі легкі аромати і на кожен день, і щось таке на літо шукаєте, зверніть на нього увагу. Ну, це просто не моя історія, по-перше, в Avon і в категоріях як такому, це раз. По-друге, як на мене, це взагалі не тяне на лінійку Far Away. Це могло вийти в будь-якій лінійці іншій в Avon. Це могло би стати от поруч з Incandessence, це могло би стати в якісь будь-які інші, оті квітковеньких, вони випускали цілу купу різних якихось лінійок. Ось туди. Ну до Far Away, яким воно боком, я так і не зрозуміла. Тому для мене це просто не дотягнуло до моїх очікувань того, що я чекала від лінійки Far Away, скажімо так. Тому для мене це розчарування. Я не скажу, що це погано, мені не вилазило тут нічого дешевого. База тут така досить непогана, вона така м'ягенька, м'якша, ніж ось тут. Звучить він таки багатше. Але, ну не Far Away. Ну і куди ж це Far Away? Ну, от не знаю. Я вважаю, що воно до Far Away ну, ніяк не дотягує ніяким боком. Якщо вони вже хотіли зробити якусь літню версію, от я би з задоволенням влітку носила, може для когось це буде дико звучати, але я би носила, от, наприклад, Far Away класичний, але щоб його розбавили там в декілька разів і, наприклад, додали там якоїсь свіжинки. Ось цієї ванільності мені тут не вистачає, ось цієї густоти, нехай на літо. Літом східні аромати звучать прекрасно, просто не наносьте їх 8 пшиків, хоча Far Away класичний, 8 пшиків – це і так самовбивство і вбивство всіх ну, це хімічна атака буде. Наносити акуратненько. Якщо б вони його розбавили і трошки чогось туди додали, щоб він був, наприклад, схожий.
Прекрасно би було. Додайте якихось ще білих квітів, хоча там і Infinity, наскільки я знаю, я його не пробувала, казали, він такий квітковий. Ну, це от взагалі ніяким боком мені не схоже на Far Away. Тому це для мене розчарування. Я сподіваюся, я пояснила, нікого не образила. Але, щоб ви мене не звинувачували в снобізмі, що я не люблю Far Away, я там до нього відношуся так собі і все там називаю типічним Avon. Повторюся, що типічний Avon – це не про Avon. Це про конкретне направлення ароматів, оцих дзвінких цвітуйочечків, які я просто не дуже люблю. Я знайшла собі любов чергову. Дуже мені весною хочеться і на літо чогось свіженького, чогось такого от дійсно легкого. Хай буде то типічний Avon, але <laughs> без такої кількості оцих дзвінких квітів, таких зудящих, скрипучих. Це є лінійка TTA, ще одна легендарна лінійка Today, Tomorrow, Always, аромат називається This Love. Боже, це для мене просто якийсь, я би його випила, ну реально. Звичайно ж, це аромат на кожен день. Отак в хаті носити, вибігти кудись його на вітер, на вулицю. Це не є вечірній аромат, це така легка тушечка з акватичним направленням. Тут заявлені, так, я читаю з свого пам'ятайлика, забувайлика, пам'ятайлик це навпаки. Гуава, кавун, рожевий грейпфрут, жасмин, франджипані, перець, ірис, а ні, корінь іриса, не перець, а корінь іриса, далеко я повішала, ще й сліпа, мало того, що з пам'яттю проблеми, ще й сліпа. Це пенсія. Мускус, тикове дерево і амбра. Боже, це для мене такий кайф. По-перше, тут теж немає типової ейвенської бази для мене. Це звичайний, самий простий, солодко-фруктово-акватичний аромат з мускусною, дуже м'якою такою кремовою базою. Тут от не вилазить. От що я розумію під ейвонською базою? Дуже часто, я не знаю, як це пояснити. В них в базі вилазить така не то деревинна, не то мускусна, оця от така дешева терпкість. Я не можу цього пояснити словами, але от в базі мені цього носити не хочеться. В дуже багатьох парфумах красиво стартує, закінчується воно всім тим самим, тим пише, що стартові ноти злітають дуже швидко, а потім ось ця база тримається довго і довго і довго. Ось тут для мене цього немає. Для мене тут база така дуже пухнасто-мускусна. От мені що сподобалося. На старті це тропічні фрукти з грейпфрутом. Не знаю, як в житті пахне гуава, вибачте, ніколи того не чула. Але це от, те, що мені хотілося, причому, що звучить воно дуже гарно від початку до кінця. Я собі взяла ось таку десяточку, і я думаю, що я її буду нею Я не говорю, що я там візьму флакон. Якщо б я її вже закінчила, то я візьму флакон. Боже, не знаю, пам'ятник треба тому Avon поставити за ті десяточки. Це якась не новинка, ну і не дуже старий, він, здається, 21-го року, я можу помилятися, я не пам'ятаю.
Але ну дуже мені сподобався. Це от таке, що мені хочеться носити інколи на кожен день. Просто легко, щоб відпочити від всього решту. І мені дуже сподобалося в ньому звучання. В ньому гарний шлейф, стійкість в ньому така середненька, але ну хто ж заважає мені оцим обновляти, і тим більше, що база тут не противна, тому якщо він десь там вже закінчується, переходить на цей м'який мускус, можна додати собі фруктики, обновивши, або просто насолоджуватися цією кремівістю. Так що This Love мені зайшов набагато більше, ніж новинка Endless Sun. А, ще на рахунок Endless Sun я забула сказати. Зверніть увагу, що тут немає китиці. Не знаю чому, чи вони почали економити. Всі знають, на Far Away є оця така прикольна китиця. Можливо, це не дуже гігієнічно, там пилюка назбирується, пальцями мацгається. Але є в тому якийсь от прикол, в тому, що є ось ця китиця на тих східних ароматах, лінійка започатковувалася їх східних, так вона далі йде. Ось тут китиці немає. Я бачила на фотографіях іноземних магазинів, сайтів Avon за кордоном, в них є китиця, а в нас нема китиці. Це, до речі, пробник польський, і це мініатюра польська. Avon залишається в рашці зі своїм виробництвом. Не знаю, що вони там роблять. Я за російськими блогерами більше не слідкую. Але це зроблено в Польщі. В нас весь Avon перейшов на Польщу, і той представництво Avon, яке в нас, воно повністю підтримує Україну без всяких різних нюансів. І з Польщі утримують, зі складу Польщі, виробництво Польщі утримують парфуми, ну і, напевно, косметику. Я косметикою Avon не користуюсь, то я в ній не шарю. Таке було в мене трохи сумбурне відео. Я вам показала те, що мені, ще раз повторю, непогано, не сподобалось, а просто розчарування, тому що чекала я зовсім іншого. І прекрасний аромат, який я собі знайшла на весну, на літо і буду з задоволенням носити. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.